І раз, лікті зігнула, ось. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Це дуже медленно показую. При цьому всі сустави плечі та тазобідрені, коліні повинні бути м'які і розслаблені, як пантера. Іду назад, щоб ви теж бачили. І раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. І раз, два, три, чотири, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10.